Ранок, сонце, сквер Прибережний. Тут знаходиться один із найкрасивіших фонтанів міста. Купатися у ньому суворо заборонено. Проте спеціально для дітей недалеко від фонтану поставили водний дитячий майданчик, на якому малюки можуть вдосталь наплескатися.
Ну, мої діти не купаються у фонтанах, і я їм не дозволяю купатися у фонтанах.
А чому? Як це важливо?
Ну, по-перше, тому що це не культурно, а по-друге, тому що це небезпечно.
У Прибережному ми побачили двох дітей молодшого шкільного віку та двох підлітків, що купаються у фонтані. Дорослих поряд із ними не було. Конструкція фонтану має штирі, а це небезпечно для життя. Нагадаємо, що у липні 2021-го тут загинув чотирирічний хлопчик. Він наздоганяв іншу дитину і натрапив на ніпель. Медики протягом доби боролися за його життя, проте дива не сталося.
Я взагалі з Сєвєродонецька з родиною. І я точно знаю, що там колись померла дитина. Ну, тому я вважаю, що правильно, не треба там, воно там же слизько.
У свою чергу представники КП «Дніпроводоканал» кажуть, у сквері Прибережному на фонтані встановлені спеціальні таблички, які забороняють купатися. Проте людей це не завжди зупиняє. Фонтан працює з 8 ранку і до 22:00. У цей час фонтан знаходиться під наглядом співробітників комунальних служб. Проте встежити за всіма бажаючими скупатися просто неможливо.
Якісь компетентні органи повинні розробити якусь методику взискання та штрафування за порушення правил відпочинку. Купання в фонтані небезпечне, так як в фонтані знаходиться фонтанне обладнання, насадки, коригування струменів фонтанів, вони зроблені з металів, з гострими кромками, які несуть небезпеку.
Поряд з фонтаном, який розташований на вулиці Короленка, ми також побачили одну дівчинку, що купалася у ньому. Дитина була там без батьків. Ще одна дівчинка мочила у фонтані руки. Заборонили у фонтанчиках купатися.
Ніхто не купається, дитина просто підійшла до води.
Ну,
Ніхто не купається. І ми живемо на набережній Сонячній, ну, ми там навіть не купаємося, а дітей вчора валом було. І в купальниках, і в трусиках, і батьки на це нормально реагують.
А у фонтанах на книжковому ринку та біля театру опери та балету людей ми не побачили. Однак у фонтані під назвою «Сфера», який розташувався на набережній, ми помітили двох плавців. Хлопці хлюпалися у водограї, не помічаючи нікого навкруги. На питання про заборону купання у фонтанах вони нам не відповіли.
А мы не хотим интервью, не надо.
Загалом заборона на купання у фонтанах базується на кількох аспектах. Гігієнічні проблеми. Вода у фонтанах не піддається спеціальному обробленню та фільтрації, як, наприклад, у басейнах чи спеціальних купальних об'єктах. Небезпека життя. Фонтани не призначені для купання, і їх дизайн не враховує таких аспектів, як глибина та підводні перешкоди. Купання у фонтані може становити небезпеку для вашого життя. Збитки для фонтану. Фонтани є суспільними надбаннями та потребують правильного догляду та обслуговування. Ви можете випадково пошкодити елементи, що знаходяться під водою, такі як насоси або фільтри.